Так, друзі, який же об'єктив обрати після китового 18-55? Звичайно, що це 50 мм 1,8. Після китового ви будете просто в шоці, наскільки зміниться ваша картинка. У вас буде більш розмитий фон, у вас буде краща різкість, у вас в цілому буде більша художність картинки. При цьому цей об'єктив коштує десь 5, 6, 7 тисяч гривень, в залежності від байонету. Байонет – це кріплення об'єктиву до вашого фотоапарату. Тут будьте дуже уважні, ви маєте подивитись, який у вас фотоапарат, чи у нього байонет EF, чи у нього байонет RF, чи у нього, можливо, навіть EM, якщо у вас там M50, Canon M50. Це що стосується Canon. Те ж саме у Nikon ви маєте перевірити саме байонет, тому що були такі випадки, коли мої навіть учениці на початку, так, до старту навчання купували не той об'єктив, намагались його впіхнути. Не робіть так. Ваш об'єктив має підходити до вашого фотоапарату, тому уважно подивіться байонет і сміливо купуйте. 51,8 за свої гроші, просто немає аналогів, і це класика. Тому всім рекомендую такий класний портретний об'єктив.